Найперше, про що хочеться поговорити, це про е, систему «Оберіг». Ну, тому що є вже інформація, що Міноборони верифікували електронний реєстр е, військовозобов'язаних. Розкажіть, будь ласка, як ця система взагалі працюватиме, що мається на увазі і дані з яких реєстрів туди будуть підтягувати?
В Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки ми постійно моніторимо питання, пов'язані з запровадженням тих систем електронного документообігу, управління персоналом тощо, які мають бути такими більш ефективними засобами управління відповідними всіма ресурсами, матеріальними, технічними, оборонними тощо. Система, про яку ви запитуєте, це також один із елементів, яку ми, скажімо, намагаємося як можна швидше, як можна повніше запровадити для того, щоб це працювало. Говорити про те, що вже в нас повністю все працює, я би ще не став на все, все-таки, тому що йдуть, скажімо так, в тестових режимах апробація цих всіх систем. Що стосується реєстрів, то знову ж таки на крайньому засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки представники Міністерства оборони, командування Збройних сил України обговорювали питання, пов'язані з сумісністю всіх реєстрів. Ми очікуємо, що реєстри і податкові, і Державної митної служби, Державної податкової служби, і реєстри, пов'язані з діяльністю органів внутрішніх справ, будуть всі об'єднані з єдиним електронним реєстром військовозобов'язаних, для того, щоб мати максимально повну картину всіх військовозобов'язаних, призовників і військовослужбовців. Цей процес іде. Говорити, що вже все працює, я би все-таки ще не став. Ідуть певні тестові випробовування. Я думаю, що найближчим часом є всі шанси, щоб всі ці реєстри нормально запрацювали.
Гаразд, а поясніть, будь ласка, як то кажуть на пальцях, як ця історія працюватиме? Ну, тому що е, зараз багатьом цікаво ось цей покроковий метод. Всі дані в одній системі. Тоді, я так розумію, що загалом відпадає е, потреба в повістці, яка передбачає там уточнення даних, тому що є у нас така. А що далі? Як буде проходити сповіщення, яким чином? Це буде через ес ем ес чи як? От важливо розуміти ці нюанси.
Зараз говорити передчасно про будь-які новації, тому що немає на сьогоднішній день нового законодавчого регулювання, яке би ці всі питання визначило. В Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки йде на даний момент дуже така детальна робота над тими законодавчими змінами, про які ви запитуєте, але говорити про те, що вже є повністю фіналізована версія, ще передчасно. Тому я не можу дати відповідь на ваше запитання, яким чином це буде, яким чином це буде в майбутньому все працювати, чи буде врегульовано. Давайте дочекаємося реєстрації законопроекту, потім обговорення в парламенті, і вже коли буде фінальний варіант, тоді зможемо якісь давати прогнози, як це працюватиме. Загалом, в чому сутність цих всіх нововведень і електронних, в тому числі сумісності різноманітних електронних баз, де є інформація про військовозобов'язаних. Ну, наприклад, ми на сьогоднішній день не маємо повного, повної інформації про тих військовозобов'язаних, які перебувають за межами території України. Хтось з них виїхав відповідно до вимог чинного законодавства, хтось з порушенням вимог чинного законодавства залишив територію України. Але у цієї всієї повної інформації в нас на сьогоднішній день все ще немає. І навіть от чіткого алгоритму, як це все е, верифікувати, все ще перебуває в процесі обговорення. Тому я рекомендую дочекатися, доки Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки фіналізує е, всі ці законодавчі ініціативи. Далі хтось із суб'єктів законодавчої ініціативи внесе це на розгляд парламенту, і далі будемо вже обговорювати конкретні речі. Зараз ще передчасно.
Угу. Е, гаразд, тоді давайте не якісь конкретні речі будемо обговорювати е, стосовно цієї системи оберіг, а от загалом стосовно безпеки, тому що розуміємо, там доступ до персональних даних має бути. Персональні дані, ну навіть починаючи там від номера телефона, закінчуючи е, якимись медичними документами, ну принаймні так говорять в Міноборони. Наскільки ми можемо говорити про те, що ці всі дані будуть надійно захищені? Бо, на превеликий жаль, та ж ситуація з Київстаром показала, що ситуації бувають різні. І чи не зможе ворог, боронь Боже, використати в якийсь момент цю всю історію на свою користь?
Ну, тут я якраз в цьому питанні можу вас запевнити, що е, ризики, е, ну, скажімо так, що повністю виключити ризики сучасні, коли кіберзагрози кожного дня зростають, ми, звичайно, не можемо. Але те, що ця система максимально захищена з усіма сертифікатами, пройшла перевірки відповідними службами, Державною службою спеціального зв'язку і захисту інформації і е, ризиків, скажімо так, несанкціонованого втручання в цю е, систему, несанкціонованого доступу до персональних даних, на даний момент, я думаю, що нуль, ну, практично наближається до нуля. Тому перелік всіх тих інформ... відомостей, про які ви запитуєте, які становлять персональні дані особи, вони точно не поведуть до ворога. Ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, що я в цьому переконаний на сьогоднішній день, тому що один із складових запущення всіх всіх електронних баз даних, їх синхронізації є якраз питання безпеки і захисту персональних даних. І доки всі складові не пройдуть верифікацію і сертифікацію відповідних органах державної влади, які цими питаннями опікуються, захистом інформації в електронних інформаційно-телекомунікаційних мережах, то точно воно не починає працювати. Тому оці, скажімо, про єдиний реєстр військовозобов'язаних і призовників ми вже говоримо декілька місяців з вашими колегами, що від ось ось запрацює, і один із Одна з причин, чому це все ще не відбулося в такому вже повноцінному робочому режимі, тому що відбуваються якраз заходи щодо убезпечення захисту і доступу до цих відомостей з сторонніх осіб.
Загалом, як запровадження єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних вплине на мобілізацію, чи допоможе це розвантажити ті ж Т Ц К? Ну, тому що знаємо, що зараз дуже багато людського ресурсу і сил йде саме якраз таки на оповіщення.
Ну, я думаю, що тут не зовсім коректно ставити в пряму кореляційну залежність запрацювання реєстру і посадових осіб в Т Ц К, військовослужбовців, які займаються тими функціями, які їм визначив закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, тому що там дуже багато різних завдань і функцій. Але те, що єдиний реєстр військовозобов'язаних і призовників точно полегшить життя для громадян з точки зору навіть того, що не потрібно буде бюрократичні процедури проходити, а це все буде відбуватися максимально в автоматизованому режимі. Буде кабінет військовозобов'язаного, кабінет призовника, де він може е, актуалізувати сам свою, е, е, свою інформацію, відомості про свій е, сімейний стан, е, освіту, стан здоров'я, підтягнути відповідні документи, завантажити ці документи, скориставшись електронним е, кваліфікаційним підписом. Це точно, і я думаю, що це суттєво, скажімо, полегшить життя і е, з точки зору навіть того, про що говорили представники Міністерства оборони, що військовозобов'язані зможуть самостійно визначати свої уподобання до майбутньої військової служби. Це буде, знаєте, я вважаю, дуже такий гарний, гарний кейс, який дозволить враховувати індивідуальні особливості конкретної, конкретного військовослужбовця чи військовозобов'язаного для того, щоб максимально ефективно використовувати його в секторі безпеки і оборони, для того, щоб, скажімо, кваліфікований оператор безпілотних літальних апаратів або кваліфікований там інженер-вибухотехнік не був там десантником чи морським піхотинцем, а максимально його здібності до конкретних видів військової, військово-облікових спеціальностей, його уподобання щодо проходження служби в конкретних підрозділах. Оце все те, що ми маємо на меті, коли допрацьовуємо ці питання.
І ще цікавить закон про мобілізацію, коли ми його побачимо, ось у цій новій редакції, про яку говорять дуже багато депутатів Верховної Ради. Ну і так само хочу нагадати, що президент Володимир Зеленський заявив, що якщо там буде пункт про тотальну мобілізацію жінок, то він його фактично не підпише. Чи є вже якісь конкретні напрацювання і чи можемо ми прогнозувати, коли він буде в парламенті?
Звичайно, є конкретні напрацювання, вони якраз, знаєте, знімаємо зараз на рівні комітету, в тому числі на наступному тижні, одразу після Різдва, в нас планується засідання комітету з цих питань. Ми все це обговорюємо. То, що тотальної мобілізації жінок не буде, в цьому сумніву немає ні в кого, окрім деяких представників нашого комітету, є якісь там фантазії на це, з цього приводу. Але загалом законопроект до, до шліфовується, знімаються дискусійні питання, тому що ви ж розумієте, що для того, щоб законодавчі ініціативи стали законом, необхідно пройти процедуру обговорення і в комітеті, де відбувається голосування, і потім в залі парламенту перше, друге читання. І відповідно будь-які сенситивні питання, які можуть бути такими подразниками в суспільстві серед людей, вони точно не пройдуть ні комітет, ні тим більше парламентську залу. Тому якраз для того, щоб мінімізувати будь-які дискусії, зараз іде і, скажімо, в робо-, в, на рівні комітету дуже така ретельна дискусія, і всі проблемні питання ми намагаємося зняти. І також намагаємося, щоб ще навіть до моменту реєстрації була досягнута міжфракційна згода щодо майбутньої підтримки цього законодавчого, законодавчих новел. Тому я думаю, що шансів їх зареєструвати, скажімо так, в цьому році ну, не дуже великі, але я думаю, одразу після новорічних свят закон, законопроект має шанс бути зареєстрованим.
Угу. Зрозуміло, почули. Дякуємо вам дуже за роз'яснення і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань оборони, був із нами на зв'язку.